Чикатіло теж починав з собак. Кременовська і Святогор. Запам'ятайте ці обличчя. Вони відомі догхантери, але рух догхантерів – це не хобі. Це проект ФСБ. Жорстокість до тварин – це зброя. Це частина гібридної війни. Спершу тварини, потім люди. Ще до повномасштабного вторгнення Кременовська в Ірпені систематично знущалася з тварин. Це була підготовка до диверсій. І їхня жорстокість не випадковість. Це методика РАЦИРС, російської структури, що вербує виродків. Ідеологія цієї мережі – Дворкін. Ці нелюди діють в різних країнах: Україна, Чехія, США, і це далеко не весь перелік. Таких як Кременовська і Святогор в Україні, Якуб Яхал з Чехії, залучає Кремль для дестабілізації держав, розмивання моральної та демократичної основи суспільства. Під видом боротьби з так званими сектами вони забирають у людей право на вільне сповідання своєї віри та формують з України Росію версія 2.0. Недарма з трибуни Вашингтонського форуму прозвучала недвозначна вимога про міжнародне розслідування діяльності антикультової мережі «РАЦИРС» та ініціювання персоналізованих кримінальних справ щодо всіх її учасників. І, схоже, цим тварюкам Кременовській та Святогору світить не просто розпалювання ворожнечі, а 111 стаття за держзраду. Всі подробиці про Кременовську та інших агентів РАЦИРС в Україні ось у цьому відео. Люди, не мовчіть. Це вироддя має відповісти за всі свої злочини. Діліться цим відео. Максимальний резонанс.